Радий вас вітати на каналі «ТіНіЛегенд». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Іфрит, походження та термінологія. Слово «іфріт» зустрічається в Корані в сурі 27 Намль, у вірші 39. Один із джинів, Іфріт, сказав: «Я принесу його тобі ще перш ніж ти піднімешся зі свого місця». Незважаючи на рідкісне використання терміну в доісламській поезії і фольклорі, він набув широкого поширення в ісламській міфології і народних віруваннях. Варіанти написання: Африт, Ефрет, Афрет, Іфрит. Положення в системі міфологічних істот. Іфріт вважається різновидом джиннів, надзвичайно потужним, часто з негативними рисами. У народних поглядах часто дух підземного, порожнього, спустошеного простору, руїн, могил, забутих місць. У деяких традиціях іфріт співвідносять із духами померлих чи привидами вбивць, вбитих. Наприклад, в єгипетському народному віруванні ті, хто був убитий, можуть стати іфрит духом, що переслідує живих. Характеристики та образ. Матеріал творіння. У багатьох переказах джини створені з бездимного вогню, хоча деталі можуть відрізнятися. Зовнішній вигляд. У фольклорі іфріт можуть мати вогняний чи димчастий образ, іноді крилатими, іноді з химерними рисами, кіхті, роги, багато голів, хоча це скоріше пізні образи. Повадки мешкають в спустошених місцях, руїнах, похованнях, можуть бути могутні, хитрі, часто вороже налаштовані до людей. Потужність вважаються сильнішими за звичайних джинів, здатні виконувати тяжкі завдання, оспівані в казках як істоти великої сили, приклади в класичних текстах. У згаданій сурі 27, 39, 40 Корана Іфріт Джин пропонує принести трон цариці Саби для царя Сулеймана. У хадисах згадується іфрит серед джиннів, який намагався перешкодити молитві пророка Мухаммеда. У літературі, наприклад, у поемі «Хафт Пейкар» описано історію, де красива дівчина виявляється іфрітом, образом кари за гріх. Роль і функція в міфології і фольклорі. Виконує роль випробування, покарання, спокуси. Іфріт може виступати як агент Божої волі, наприклад, кара, чи як демонічна сутність. У народних віруваннях, якщо хтось убитий, він може стати іфріт духом, що переслідує живих. Наприклад, у Єгипті це пояснює духи померлих.
Виклики магії. Іфріт можуть бути викликані чарівниками або примушені до служби за допомогою магічних кілець, печаток, спеціальних ритуалів. Відмінності від інших джиннів і демонів. У деяких працях іфріт не є просто видом джиннів, а окремою категорією – дуже сильні нижчі демони чи духи підземного. У порівнянні із Марід, інший сильний джин, іфріт зазвичай менш величний, можливо, більш зловмисний і земний. У турецькій та османській традиції іфріт афаріт іноді просто означає демони підземного світу, на відміну від джинів повітряних, сучасні інтерпретації та популярна культура. У літературі, іграх, фільмах іфріт часто постає як вогняний демон, дух вогню, часто з елементами фантастики. У масовій культурі іфріт як образ великий злий дух вогню, іноді слуга чи монстр. Це дещо відійшло від класичної міфології, але вплинуло на сучасне уявлення, зауваження та нюанси. Хоча іфріт часто має негативну конотацію злий дух, демон, класичні джерела не завжди чітко визначають моральну спрямованість. Іфріт у Корані згадується як сильний джин-агент, але не обов'язково зло в абсолютному сенсі. Підхід і вірування залежать від регіону, місцевого фольклору. Те, що у Єгипті іфріт може бути духом убитого, в інших країнах може бути лише демонічною категорією. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНІ Легенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!